Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео про целогіну крістату на запит одного з моїх підписників, про нас і про них, москалів. Зараз покажу мою крістату, вона цвіте вже, мабуть, днів двадцять. Обожнюю цю орхідею, і це в мене вже новий кущ з тієї, що колись був, таз великий. І в мене є відео, коли я її хотіла розділити, частину собі залишити, частину відправити. Але розділити в мене не вийшло, я там відрізала два чи три кусочки, по три бульбочки посадила. І ось вона знову вже так наросла. Цього року три квіт... три, ні, чотири квітконоси. Да, чотири квітконоси. Один, два, три і он четвертий. Про догляд трішки в моїх умовах. Ну і потім про нас і про москалів. Дуже ароматна, дуже пахне. Квіти сніжно-білі. Прям такі білющі-білющі. Одна з найкращих целогін. Я так вважаю, і не тільки одна я так вважаю. Ця крістата, вона росте в Азії, в Гімалаях, в В'єтнамі. І там постійно досить гарна така вологість від шістдесяти відсотків. Росте вона як і на деревах, а навіть може рости і на скелях. Вона росте над рівнем висоти моря від тисячі шестисот метрів до двох тисяч шестисот метрів. Тобто це дуже високо, і там вологість постійна, і сонце, якщо може бути пекти в період літа, там у них дуже недовго в день, а вночі холодно, навіть і влітку. А взимку в них там може бути така температура в день одинадцять-дванадцять градусів, а вночі до одного градусу. Тобто ця орхідея, ця крістата, ця целогіна, вона, щоб розвиватися, цвісти і рости гарно, потребує таких умов. З періодом спокою, зі зниженням температур і зниженням поливу, але сухою її держати не треба. Злегка зволожувати взимку в період спокою, в залежності від того, які, при яких температурах вона росте. І для квіткування їй цей період спокою треба.
Яка губа гарна. Ну, а влітку поливати так, як треба. Можна навіть і заливати. Вона дуже любить попити. Любить вона світла, але не пряме сонячне проміння. І в період квіткування в неї ось так морщаться бульби. І в період спокою, коли отак морщаться бульби, треба їй поливати. До період спокою, як правило, в неї такі бульбочки налиті, коли при холодних температурах вона росте. І в мене вона завжди при таких температурах е, висіла раніше. Та і цього року, і того року, ну завжди я її цепляла в майстерня мого чоловіка, де там всякі його інструменти. І вона там з дендробіями такими постійно висіла. І там не дуже тепло, перепад температур. І раз немає там опалювання, то і вологість там досить така нормальна для них. От від шістдесяти відсотків і була. В цей час в них закладуються цвітоноси, а потім, коли вони починають розвиватися, рости, я її переношу вже на віранду, щоб тішитися її квіточками гарнючими. Влітку вона у мене завжди так висить, притіняючи. І в період спокою листя може опадати і жовтіти на старих бульбах, а на нових виросших бульбах треба слідкувати за тим, щоб не сохли молоді листочки, то треба їй поливати. Ну, я, як вже я сказала, я свої целогіни ніколи сухими не держала. Тобто треба відрізняти добрий гарний полив, мокрий субстрат і злегка вологий субстрат. Ну, орієнтуватись треба завжди на бульби. Якщо починають морщитися, особливо молоденькі, ті, що повинні зацвісти, якось так. Ось ця, оця ось цвіте, то треба поливати. Як на зараз вона полита, але в період квіткування у неї завжди морщаться бульби. На це треба звертати теж увагу, щоб не перезалити. Ось так. Ну і в період вегетації, коли вона росте, добрива, а в період спокою дощовою водичкою вона в мене поливається. Ось така красуня. Ну, а тепер про нас і про них. Ви знаєте, я після того, як почалося повномасштабне вторгнення, заблокувала дуже багатьох росіян, архоманів, які не проявили свою позицію, нічого чітко не сказали, а деякі ще й писали мені, да погрожували тут. От. І я в YouTube, коли предлагав мені їхнє відео, нажимала на таку опцію, щоб не пропонував мені більше відео з цього каналу, а все ж періодично з'являються. І ось Знову мені запропонував YouTube подивитися деяких архаманів з Росії, з якими колись я спілкувалася, і дуже добре. От. І я не стала дивитися відео, я нажала, думаю, подивлюся, що там їй пишуть і хто пишуть. І я була так дико здивована, що багато наших українських архаманів їх дивляться. І не тільки дивляться, і пишуть. десять років війни, третій рік вже повномасштабного вторгнення, а вони їм пишуть. І ті архамани, які ми, мені пишуть українською, а їй пишуть або російською, або англійською. Я маю на увазі на Шилову, я маю на увазі ту Свету з Пенсильванії. І коли їй, ви бачите, що е, вам не відповідають взаємністю, вам не висловлюють ніякого співчуття. Е, в доброму випадку поставлять сердечко або там напишуть щось спасибо чи щось таке. Що я не, я не розумію, як так можна. Ну, це може моє таке уявлення, що з такими не треба спілкуватися. Я спілкуюсь з деякими архаманами, але ж з тими, які висловили свою позицію. Правда, вони відео не викладають, мої підписники. І в них таке ж негативне ставлення до тих, хто підтримує війну. Ну, а ось для підкріплення моїх слів про Світу з Пенсильванії, про Шилову вже всі знають, да, що вона підтримувала Донбас Бабілія, перераховувала їм гроші. А ця з Пенсильванії нікому нічого ніколи не казала у відео. Вона тільки виразилась своє ставлення деякому в приватних повідомленнях. Ну, тобто, це ж така вата, такий же біомусор, як і от там всі інші, що в ці дні голосують знову за Путіна. Ось дивіться, яскравий приклад, хто кого куди привів і хто кому потрібен. Не знаю, як так можна. Коли кажуть, ніколи не пробачимо і ніколи не забудемо, то <laughs> спілкуватися з цим біосміттям, як на мене, то це непристойно і зневага до самих себе. А на цьому все. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.